Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Щоб заховатися від дощу чи вітру, люди змушені лізти в багнюку. На зупинці громадського транспорту по вулиці Тарнавського болотяне місиво. Міська влада не поспішає вирішувати проблему, тому на допомогу прийшов народний контроль. Зупинка на вулиці Тарнавського біля 11-ї школи пустує. Люди воліють чекати транспорт просто неба, аніж лізти в болото, щоб сховатися від негоди. Тернополяни скаржаться, після такого очікування з чистим взуттям можна попрощатися.
Нереально стояти, самі бачите, тут болото нереально завжди. Якщо дощ і йде, коли ти стоїш на зупинці, просто немає куди сховатись. Тут стоять в три ряда люди, просто під таким маленьким наклоном.
Неможливо, болото є, неможливо, все, ніякої немає культури.
Цим <laughs> нема кому зайнятися. Там, бачите, болото і зараз всі, ну, капці будуть в болоті.
Людям то не є добре, але ну, що зробити? Мусимо миритися.
Щоб з'ясувати, чому ж комунальники ігнорують таку, здавалось би, просту проблему, йдемо до міськради. Чиновники при нас зателефонували до підрядників та зобов'язали їх вирішити питання.
Ми дали доручення нашій підрядній організації, щоб це зробити, але в зв'язку з тими погодними умовами, великими снігами, морозами, знаєш, на даний час виконати ці роботи не вдалося. При сприятливих, більш-менш сухих погодних умовах ці роботи заплановано виконати, скажімо, до кінця наступного тижня.
Ми прослідкуємо, щоб зупинку на вулиці Тарнавського нарешті облагородили. Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.